Вони, так я вам скажу, вони зараз кивають і на американців. Зверніть увагу, лінії не побудували, мобілізацію вчасно і правильно не провели, дискредитували саме слово мобілізацію. Це ж американці подавали цей тупий законопроект 25 грудня. Це ж американці подавали. Міністерство оборони, уряд Шмигаля подає в парламент, і вони самі офігівають, що там відбувається. Лубінець каже, що там порушення Конституції на порушення Конституції. Вони забирають, кажуть, що через тиждень принесуть, вносять через півтора місяці, самі завалюють поправками. Самі завалюють поправками, відтягують мобілізацію, тому що вони на військових покладали відповідальність. А потім в цей час вони показують, американці допомогу не дають. Американці не додають допомогу, але не американці мали рити ці лінії Суровікіна. Зараз там. Не американці мали рити. У кого техніка? А вони розуміють так, як Маляр, пам'ятаєте, працювала. Вона і зараз, до речі, працює в Генеральному штабі там, по комунікаціям. Та, яка сказала
І не собственно.
на Суспільному сказала про те, що, значить, перед тим, як іти, було, треба Конституцію треба було вивчати. Перед тим, як іти захищати, відбивати Гостомель, коли вони зі своїми манатками вже стояли під пам'ятником цієї баби з мечем на той момент, бо їм сказали зібратися, вони думали, що їх будуть евакуйовувати. Ті самі депутати від «Слуг народу». Вони там стояли, думали, що вони, значить, поїдуть, пороз'їжджаються, от, і все, у них буде все нормально. Так от, вони так і розуміють, та сама Маляр досі вона працює по цих, да, вона була зашкварена. Вони ж розповідали про те, що це російське ІПСО, коли говорили про корупцію в Міністерстві оборони. Так хто розколює суспільство? Цей хто, який робить корупційні діяння, вимиваючи з України мільярди грошей, а потім Захід про це знає і говорить, ну як ми можемо це, ну скажімо так, толерувати. А потім використовують різні там Трампи. Трамп же про що говорить? Про корупцію, розумієте? А Трамп – це кандидат в президенти. Нам подобається чи не подобається, але це людина, кандидат в президенти. Фіцо про це говорить. Мені не подобається Фіцо, але хто йому снаряди підносив? Орбан говорить про корупційну країну. Хто снаряди йому підносив? Тому, повертаючись не до фігур, а до того, як вони розуміють інформування. Ну, наприклад, Інститут світової інформації, він моніторить раз в півроку. Вони говорять про те, що насправді суспільне там є, а вони хочуть суспільне забрати. Єдине цього марафону – це суспільне там було.
Вони хочуть Суспільне забрати, бо воно, бачите, не вписується. Там, повірте мені, я знаю ситуацію в Суспільному, там я, наприклад, також в стоп-листі. Ну, тобто є такі стоп-листи так звані, значить, з Офісу президента вони поступають, пам'ятаєте, Мирослава Барчук про це говорила, що їм казали, кого ставити на зворотній відлік, кого не ставити, пам'ятаєте цей скандал?
Так.
Але принаймні вони ходять в цей білий лист. А наприклад, Укрінформ, якого поставили пану, як його там, Мацоку, чи як його там звати, такий собі ноунем, у якого я подивився в соціальних мережах, його фотографії кожного дня і прогноз погоди, і погода. Я російською мовою, до речі, переважно було. Я йду там, значить, по вулиці плюс 15. Ну, 15-20 лайків. Його ставить на Укрінформ, і Укрінформ одразу вилітає з білого списку. Тому що Сережа Лещенко поставив цього ноунема і там вирішив запроваджувати, значить, ютуби, де Сережа Лещенко, значить, бере інтерв'ю. Він під себе зробив Укрінформ. Воно одразу вилетіло. До речі, я хочу сказати одну річ. Знаєте, коли росіяни, вороги тут навіть для Лещенка вони не були ворогами, а для мене вони ворогами, коли він ще букву літеру «Р» не виговорював. Так от, росіяни вдарили по вежі Харківської телевежі. Росіяни вдарили по ній. В Україні було, ну, доволі багато тих, які сказали, ну, блін, тепер не буде єдиного марафону. Я проти такого роду меседжів. Але в тому, що люди говорили, деяких я знаю, вони патріотичні. Є проблема і єдиного марафону. Тому що до того вже, подивіться на рівень довіри до неї, він падає, вони по-іншому не знають, що робити, вони хочуть забрати суспільне, вони хочуть повністю монополізувати ринок. Ми з вами говорили, що канали, патріотичні канали закрили 4 квітня. 4 квітня тоді, коли практично указ президента щодо офіційної делегації для переговорів з Росією щодо надання гарантій. Це офіційне формулювання указу. І закрили канали, тому що канали, патріотичні канали не сприймали капітулянської угоди. Я тоді дослівно сказав, що і не сприймуть активні громадяни. Не я не сприйму. Я зрозуміло, активні громадяни і ЗСУ. Вони тоді вже стали точити зуб на ЗСУ. Вони тоді проводили антиамериканську пропаганду. Тому Лещенко буде зараз говорити, що значить не треба нам той держдеп. Подивіться зараз, що відбувається в Грузії. Відбувається така ситуація, що абсолютно проросійські сили, в Грузії абсолютно проросійські сили І олігарх Іванішвілі вводять практично проросійський закон щодо іноагентів. Тобто вони самі іноагенти, тобто вони проросійські, вони самі олігархи, а вони тепер будуть на інших тикати пальцем, що це, значить, з Європи, це, значить, від Америки. І цей олігарх говорить про те, що ми, значить, там не треба нам нав'язувати, там американці і так далі. Лещенко, повірте, так само буде говорити. Член офіційної делегації на переговорах з Росією, які погоджувалися на багато російських хотілок, тоді впроваджували антиамериканську, антинатівську кампанію. Пам'ятаєте? В 22-му році, в березні, як нам нав'язували антиамериканську, антинатівську кампанію. Пам'ятаєте, як говорили ті самі роти від Банкової про те, що Путін не напав би, якби парламент минулого скликання не ухвалив, значить, і не записав в Конституцію те, що ми маємо бути членом НАТО. Тому Байден, чому ми не в НАТО, не працює? Це ви ж, ви на вашому марафоні нав'язували нам антиамериканську, антинатівську пропаганду. Ну, я зараз, Вікторія Спар, звичайно, що зараз ображена, тому вона таке говорить, що я, значить, її, звичайно, що не можу підтримувати, але те, що вони, так вони це і робили і потім, коли приїжджали в вересні цього року, в жовтні цього року в США, продовжували так говорити, що є там такі-то, такі-то, а є такі-то, такі-то. Тобто, фактично, закликаючи до партійної єдності, рахуючи кожен голос, вони практично розколювали американське суспільство і американський сенат, і американський конгрес. І в них насправді політика вудаїзму. Пам'ятаєте, я колись казав в ефірі політичний вудаїзм. Вуду – це така релігія в примітивних суспільствах, якщо так можна говорити, дуже обережно, да, коли значить, члени цього суспільства роблять собі ляльок, вірять, що це є лялька, це є уособлення того, кого вони не люблять, шпілять її там голками, думаючи, що насправді людині ляльку, з якої вони зробили, буде боляче. От приблизно так діють у нас на тому єдиному марафоні ті самі Лещенка. Вони не розуміють ні на теоретичному, ні на практичному рівні, що таке інформація, що таке інформаційна політика, що таке стратегічні комунікації. Вони думають тільки про себе, про свою владу, про свої гроші, про своє майно. Тому тут нічого дивного не відбувається. Антиамериканізм. Багато хто з них говорить, я пам'ятаю, на цих ефірах. Вони зараз на тих каналах розповідали про те, що Путін не напав би, якби не був ухвалений закон про мови. Закон про мови винен в тому, що Путін, значить, відтяв там Крим там і таке інше, хоча закон про мови був пізніше. Ну, це ж Лещенко розповідав про російську мову, про свою подружку. Я дуже добре пам'ятаю.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.